Вправа 1268. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, обчислюємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. 8 мінус 5,3 плюс 3,13. Ну що ж, в даному випадку нам прийдеться спочатку виконувати дії в дужках. Що тут можна придумати? Треба від 8 відняти 5, це просто, але що робити, як відняти 3 сімнадцятих? Давайте 8 ми запишемо як 7 плюс 1 або одиницю як 17 сімнадцятих. То ми пишемо, що це дорівнює. І записуємо тоді не 8, а 7 у дужках. Буде плюс. І не одиницю пишемо, а 13, 17 сімнадцятих. Так. І мінус тоді буде 5,3. Є. І плюс 3,13. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Тоді тут у нас у дужках буде 7,7. Пишемо у дужках 7,17 мінус 5,3 і плюс пишемо 3,13. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати те, що в дужках. 7 мінус 5 це буде 2, 2 цілі. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 17 мінус 3, записуємо сімнадцятих. Так, плюс пишемо 3,13. І це дорівнює. Переносимо, отже, записуємо, що це дорівнює. Так, 17 мінус 3 це 14, то ми пишемо 2,14. Так, плюс 3,13. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо 2 плюс 3 це буде 5 цілих. Далі знаменники однакові, додаємо чисельники, буде 14 плюс 13. І записуємо усе це буде сімнадцятих. І це дорівнює. 14 плюс 13. Давайте тоді додамо, це буде 27 сімнадцятих. То ми пишемо, що це 5,27.
Ну що ж, так ми залишаю це число, бо 27 сімнадцятих – це неправильний дріб. Давайте виокремимо цілу частину. Я хочу сказати, що ми можемо записати це в такому вигляді, як 5 плюс, а 27 ми запишемо як 17 плюс 10 сімнадцятих. І це буде дорівнювати 5 плюс 17 сімнадцятих плюс 10 сімнадцятих. І це дорівнює. 17 сімнадцятих – це одиниця, то це буде 5 плюс 1 і плюс 10 сімнадцятих. І це дорівнює 6,10 сімнадцятих. І... Ну, а зараз переходимо до наступного завдання. Друге завдання 18,3 мінус 7,10 плюс 3,11. Виконуємо дію в дужках. Отже, записуємо, що це дорівнює 18,3 так, мінус. Тепер 7 плюс 3 це буде 10, то мінус пишемо 10 цілих. Знаменник у нас однаковий, тоді додаємо чисельники, буде 10 плюс 11. Записуємо дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює 18,3. Так, мінус. Так, 10 цілих. 10 плюс 11 це буде 21 дев'ятнадцята. І це дорівнює. Пишемо 18,3 мінус. А що таке 10,21 дев'ятнадцята? Ми можемо записати це в такому вигляді, як 10 плюс, а 21 дев'ятнадцяту то запишемо як 19 плюс 2 дев'ятнадцятих. І пишемо, що це дорівнює, переносимо. 18,3 мінус. І записуємо тоді у дужках буде 10 плюс 19 дев'ятнадцятих і плюс 2 дев'ятнадцяті.
І це дорівнює. Пишемо 18,3 дев'ятнадцяті. Так, мінус. Тепер 10 плюс 19 дев'ятнадцятих – це 10 плюс 1. То ми пишемо тоді 11 цілих. І ще залишаються у нас 2 дев'ятнадцяті. І це дорівнює. Ну, а тепер уже на кінець то можемо віднімати 18 мінус 11, це буде 7 цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 3 мінус 2, записуємо дев'ятнадцятих. І це дорівнює 7 цілих, 3 мінус 2 це 1, пишемо дев'ятнадцята. Є. Ну і переходимо до третього завдання. Бачимо 7,8 плюс 4,5 мінус 3,2 мінус 1,4. Ну що ж, що тут можна придумати? Давайте будемо додавати цілі, спочатку і дробові частини, тут все буде просто, а отут, щоб відняти, треба трійку записати як 2 плюс 1. По черзі робимо. Отже, пишемо, що це дорівнює. 7 плюс 4 це буде 11 цілих. Далі знаменники в нас однакові, 11, тут додаємо чисельники, буде 8 плюс 5. Записуємо одинадцятих. Є. Ну і відняти. Ну а тепер у дужках трійку записуємо як 2 плюс 1, то пишемо в дужках 2 плюс, а не одиницю пишемо, а 11 одинадцятих, щоб ми могли відняти 4 одинадцятих. То пишемо плюс 11 одинадцятих і плюс 2 одинадцяті. Так, і мінус 1,4 одинадцяті. І це дорівнює. Отже, 8 плюс 5 – це 13, то ми пишемо, що це 11,13 мінус. А у дужках тепер давайте рахувати. Отже, це буде у нас у дужках 2 цілих. Знаменники тут однакові, додаємо чисельники, буде 11 плюс 2, записуємо одинадцятих, мінус 1,4. І це дорівнює. Переносимо. Так, ну що ж, пишемо 11,13. Так, мінус. Ну що ж, 11 плюс 12 це буде 13 одинадцятих. То пишемо мінус у дужках 2,13.
Мінус 1,4 одинадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, 11 цілих записуємо, 13 одинадцятих. Мінус. Тут уже можемо віднімати 2 мінус 1 це 1, 1 ціла. Знаменник однаковий, віднімаємо чисельники, то це буде 13 мінус 4. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює 11,13 мінус 1 ціла. 13 мінус 4 це буде 9. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тепер можемо віднімати. 11 мінус 1 це буде 10 цілих. Так. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде 13 мінус 9. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює 10 цілих, 13 мінус 9 це буде 4 одинадцяті. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 3,4 плюс 5,5 мінус 4,7. Виконуємо дії в дужках. Отже, пишемо, що це дорівнює. Додаємо 3 плюс 5 це буде 8 цілих. Знаменник у нас однаковий, тоді додаємо чисельники, буде 4 плюс 5. Записуємо дев'ятих. Так, мінус 4 цілих. І тут у нас є 7 одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 4 плюс 5 це буде 9, то ми пишемо, що це 8 цілих і 9 дев'ятих мінус 4,7. І це дорівнює. Ну що ж, що таке 8,9? 9 дев'ятих – це одиниця. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 8 плюс 1, або спочатку 8 плюс 9 дев'ятих і мінус 4,7. І це дорівнює. 9 дев'ятих – це одиниця, то ми пишемо, що це 8 плюс 1 мінус 4,7. І це дорівнює. Переносимо. Так. Цю одиницю нам краще записати як 11 одинадцятих, інакше ми не зможемо відняти 7 одинадцятих. То ми пишемо 8 плюс 11 одинадцятих мінус 4,7. І це дорівнює. Ну що ж, тобто це буде 8,11 Мінус 4,7. І це дорівнює. Віднімаємо цілі частини. 8 мінус 4 – це 4. 11 мінус 7 пишемо чисельника, тому що знаменники однакові, то ми пишемо 11 мінус 7, записуємо одинадцятих. І це дорівнює 4 цілих. 11 мінус 7 це буде 4. Записуємо одинадцятих. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 10,4 мінус 2,11 відняти 1,6 плюс 2,5. Давайте звернемо увагу, що від 4 п'ятнадцятих ми не зможемо відняти 11 п'ятнадцятих, тому 10 перетворюємо як 9 плюс одиницю, а одиницю запишемо як 15 п'ятнадцятих. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, в дужках пишемо не 10, а 9 пишемо, плюс, замість одиниці пишемо 15 п'ятнадцятих. Так? І ще у нас тут буде 4 п'ятнадцятих. Далі мінус 2,11 п'ятнадцятих. Так. І відняти. Ну, а в наступних дужках можемо виконувати додавання. 1 плюс 2 це буде 3 цілих. Далі знаменники в нас однакові, додаємо тоді чисельники, буде 6 плюс 5. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, як ми можемо записати цей вираз? Це буде 9 цілих, знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники в дужках, пишемо 9, а в дужках у нас буде, не в дужках, а в чисельнику 15 плюс 4. І все це буде п'ятнадцятих. Мінус. А тут у нас є 2,11 п'ятнадцятих. Так. І відняти. Я переношу мінус. Тут закриваємо дужки. Так, мінус. І мінус 3 цілих буде, а 6 плюс 5 це 11. І переносимо, знову пишемо мінус 3,11 одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 15 плюс 4 це 19. Тобто на кінець записуємо, що це буде дорівнювати 9,19 мінус 2,11.
Є. І відняти. А що таке 3,11 одинадцятих? Я пропоную їх записати як 3 плюс 11 одинадцятих. 11 одинадцятих – це одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, тепер можемо виконувати віднімання в дужках. 9 мінус 2 – це буде 7 цілих. Знаменники в нас однакові, 15. Віднімаємо тоді чисельники. Пишемо 19 мінус 11. І все це буде п'ятнадцятих. Так. І відняти. А в дужках буде 3 плюс 11 одинадцятих, це 11 одинадцятих, це одиниця. Пишемо 3 плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, 7 цілих буде. Далі 19 мінус 11 це буде 8. 8 п'ятнадцятих. Відняти. 3 плюс 1 це 4. Мінус 4. Ну що ж, віднімаємо цілу частину. 7 мінус 4 це буде 3 цілих. Ну і ще у нас залишається 8 п'ятнадцятих. І. Ну що ж, я вивів на екран всі 5 завдань. Ви бачите, що такі обчислення з мішаними числами є доволі громіздкими, і тут дуже легко помилитися. Будьте дуже уважні. На цьому вправу завершено.